Протягом ми почали ми цю роботу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, фактично, це вже півтора року, і особисто об'їхали всі населені, населені пункти, деякі з них вже тричі об'їхали, де зустрічалися із з громадою в цілому, з ініціативними групами, депутатським корпусом, ну і, в принципі, людьми, які багато вирішують, це депутати, бізнес, структури, землевласники і так далі. То навіть після того Балти, як поїхали, то у нас є Добринська територіальна громада, досить потужна і велика, два і шість населення, майже три мільйони бюджет, яка не погодилась на об'єднання, але созріла, готова об'єднатися з Баштанською територіальною громадою, тобто є результат. І тільки глибока роз'яснювальна робота дасть певні результати. Перш за все, ми людям доводили основні норми положення закону про добровільне об'єднання, методику, але найголовніше людям треба пояснити, що залишається в сільських радах. Тобто, яка структура буде, що буде замість сільської ради самої безпосередньо, як буде утримуватися будинок. Якщо об'єднуємося і ми говоримо, є рішення робочої групи Баштанської Р Д А про створення однієї територіальної громади в межах, в межах Баштанського району, то яка структура? Адже за методикою двадцять хвилин швидка медична допомога, двадцять хвилин М Ч С і так далі. Тому е, розроблена система по Баштанському районі, що у Привільному буде швидка медична допомога, допомога М Ч С, Лоскіно аналогічно Інгулка, е, центр Баштанка. Е, людям чітко було роз'яснено, які адміністративні послуги вони будуть отримувати на районному рівні і які на місцевому рівні. Зрозуміло, що е, всі повноваження передаються на місцевий рівень, а в районі залишається тільки е, така казначейство, Пенсійний фонд України і, і, і прокуратура, суди, тобто така, так, такі органи центральної виконавчої. То говорити, ми сьогодні говорили про освіту, про медицину, про проблеми, які можуть виникнути. По освіті фактично проблем не виникає. Е, найголовніше, що спочатку, коли ми створювали робочий перспективний план, створено було три громади. Дуже ретельно Світлана Вікторовна в залі, начальник фінансового управління, ми прораховували фактично все, загальний бюджет, зведений бюджет, доходна частина, податки і так далі. То прийнято було рішення при і пояснюємо територіальним громадам, що у населених пунктах, відповідно до досвіду наших сусідів Одеської області, де створено вісім територіальних громад, буде залишатися сільський староста, помічник староста, якщо більше тисячі населення, діловод, землерозпорядник і соціальний працівник. Тобто всі адміністративні послуги будуть надаватися внизу. І лише окремі, як нотаріальні і так далі, будуть на районному рівні. Тому, якщо говорити про заклади освіти, то, ви знаєте, відбудеться адмінреформа чи не відбудеться, а заклади освіти все одно будуть реформовані, тому що е, не сьогодні-завтра приймуть закон України про загальну середню освіту, де чітко буде виписано про опорні школи, про кількість наповнювання класів, по двадцять-двадцять п'ять учнів і так далі для сільської місцевості. І малокомплектні школи закриються Фактично самі. Повірте, досвід є, ми працюємо сьогодні над трьома школами, де на перше вересня буде двадцять п'ять-двадцять шість учнів приблизно. Ви знаєте, що відповідно до бюджетного кодексу вони не будуть фінансуватися із державної субвенції, з місцевого бюджету. Тому вже виникає проблема. І сьогодні ми вирішували вже на комісіях районної ради про те, як ми будемо чинити з цими школами і яку структуру будемо відпрацьовувати, чи створювати М М К, чи переводити їх на фінансування з місцевого сільського бюджету і так далі. Тобто проблем багато, але хочу сказати, бо я розумію, що регламент, і ви стомилися, хочу сказати, що перше, ми не повинні боятися реформ. Реформи – це завжди проблема. Але повірте, і я на сесіях районної ради, на комісіях, депутатський корпус партії Орісі від двадцяти семи до сімдесяти років говорю, шановні присутні, шановні люди, давайте не будемо дивитися в те, що було минуле. Ви ж знаєте, де порівняння між минулим і сьогоднішнім. І говорять, що в вісімдесятому було дуже гарно, хлібу двадцять копійок і молоко по чотирнадцять. Я це розумію, але всі ми маємо, маємо усвідомити, що повернути назад те, що було, ми не можемо. І сьогодні наше, наше, наше спільне завдання працювати над завтрашнім днем. Тобто впроваджувати реформи, залучати інвестиції, створювати нові робочі місця і робити краще на майбутнє, а не товктися на місці. Тому я закликаю вас підтримувати реформу, об'єднуватися і повірте, в нас все вийде.
Дякую.